Привітик! Ну що, я сьогодні готова поділитися з вами портфоліо для учнів нової української школи. Якщо вони навчаються в старшій школі, це вже нушенята п'ятого-шостого класу. Що в мене з того вийшло, дивимося у цьому відео.
Отже, портфоліо для е, здобувачів освіти п'ятого-шостого класу. Це особисто моє бачення. Мене колеги просили його розробити, тому що всі шаблони, які є в інтернеті, вони налаштовані більш на дитячий вік, більш дитячі, що шаблони там дитячі, що інформація дитяча, тому що це від першого до четвертого класу. Електронний варіант портфоліо створений в PowerPoint десятої версії. Абсолютно вся інформація, яку ви бачите, можна редагувати під себе. Отже, титульна сторінка. І от я дівчинку знайшла, щоб ви просто порівняли, було видно. Буде мати такий вигляд. Оці всі полоски – це не мій дизайнерський задум, це дизайнерський задум мого принтера. Але я вирішила, що все ж таки вам його краще показати на аркушках, на аркушах паперу, чим сам проект на ноутбуці. Ага, п'ятикласника тут, шестикласниці, шестикласника, як хочете, так його і робите. Сторіночка про мене. Сюди можна вставити фото дитини. Моя школа, згадають початкові, якщо це вже папка буде аж до випускного, то чого б не згадати, якою дитина була в першому класі, і фото там, наприклад, з випускного початкової школи або перший клас, кому як зручно. Далі фото дитини в п'ятому класі і фото разом класу в п'ятому класі. Таке саме можна зробити для шостого класу і так далі, продовжити цю сторінку, тому що вся ця інформація редагується. Діти обожнюють порівнювати свої долоньки. Уявляєте, яка різниця в них буде, наприклад, в п'ятому класі і в класі восьмому. То це дуже цікаво буде порівняти, написати дату і кожного року визначати свою долоньку. Плани на рік. Тут бути щасливою для дівчинки або бути щасливим. І нехай дітки дописують. Далі, це одна із останніх сторінок. Я просто ще не визначилась, куди її можна вставити. Враження від п'ятого класу, шостого, сьомого, восьмого на ранкових зустрічах або зустрічах з класним керівником це можна робити в кінці року, на останньому уроці. Анкети для однокласників, їх можна роздрукувати на форматі А п'ять, просто в файлі, нехай вони будуть, їх буде багато. Анкети вже відійшли, <laughs> це пам'ятаємо ми, дорослі, сучасних дітей такого немає, але повірте мені, це дуже класна штука. Далі, діагностувальні роботи. Я думаю, що в такий файл можна вкласти різноманітні картки. Творчість.
Досягнення в старшій школі, грамоти, дипломчики. І е, додатковий аркуш. Просто я подумала, що може бути така інформація, яку, е, ну, яка ні в один файл не підійде. І от інше можна додати в ці нотатки, або ж замінити і підписати те, що буде вам зручно. Ось таке портфоліо. Єдине, що коли я от готувалася до вашого відео щойно, то ще потрібно зробити одну сторіночку, яка відрізняє класи, щоб було повністю підписано п'ятий клас, шостий, сьомий. Це я добавлю. Спеціально обирала такий дизайн, щоб не був дитячим і естетичним, яким зараз. Він насправді таких коричневих пастельних відтінках. Ну, мене просто принтер не передає. Ось так. І також всі шрифти можна все заміняти. Напишіть мені, чи сподобалось вам такий варіант портфоліо, чи будете ви його використовувати. Для замовлення пишіть мені в Директ і обов'язково замовляйте. Дякую за увагу!